Вбивство голодом. На жаль, страшні обставини злочину та свідома заборона ведення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості загиблих невинних людей і вичерпного поіменного списку жертв. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік став для України часом національної. Ми вшануймо хвилиною мовчання мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Своїми муками, стражданнями це заслужили. Хай благословить нас всіх Бог.
Символом пам'яті про мільйони жертв Голодомору є маленька тендітна квітка з синьо-голубими пелюстками та жовтою серединкою – незабудька. Вона нагадує нам, що ми не маємо права забути Нагадує про те, що пам'ять, жива пам'ять, надзвичайно важлива. Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб винищити українців як самобутній народ. На знак вшанування тих, хто помер з голоду, українці по всьому світу запалюють свічки. Цей вогник символізує нашу пам'ять і нашу віру в перемогу. Злочин проти людства неможливо забути та пробачити. Вічна пам'ять безневинно закатованим українцям.